Доброго вечора всім! Зараз я буду крутити сік березовий, тож хочу поділитися своїм рецептом. І так, в мене в каструльках сочок. В кожній каструльці по шість літрів. Я буду робити з апельсинами і з лимоном. У мене тут наготовлено чотири апельсинки. Тут в мене три лимончика на порцію дванадцять літрів, лимонна кислота і цукор. Звичайний цукор, який дають до соку традиційно. У мене на порцію два літри соку я даю один стакан цукру, одну чайну ложку лимонної кислоти і апельсинчики, лимончики за смаком. Апельсинчики і лимончики ріжемо кружочками. Сочок, нарізані апельсинки, лимончик. Зараз ми всі наші інгредієнти підготовлені змішуємо з соком. Так як в мене дві каструлі, оскільки мені так зручніше, дві менших, ніж брати одну велику, я висипаю половину цукру в одну каструлю, половину в іншу. Так. Цукор ми висипали, тепер лимонна кислота. Також половинку в одну каструльку, половинку в іншу. Так, наші апельсинки. Апельсинки я покладу руками, так як ложкою не дуже зручно. І сюди половинку.
Сочок. Так, і лимончик. Таким самим чином. Половинку сюди, половинку туди. От і все. Ми все змішали, тепер будемо чекати, поки сочок закипить. Тут в мене вариться сочок з апельсином і з лимоном. Окремо я кип'ячу кришечки на закрутку. Тут в мене працює стерилізатор. Я стерилізую банки. Сік з лимоном, апельсином я кип'ячу десять-п'ятнадцять хвилин, так як треба, щоб вони гарно проварились. Після цього я сік розливаю в баночки, кладу дві-три дольки апельсина, лимона і закручую кришечками. От і все, і сочок готовий до вживання. По такому рецепту сочок виходить дуже смачним. Раджу спробувати кожному. Готуйте з любов'ю! Смачного вам!